Воно трошки може пінитися сильно.
За 2 хвилини починається інформаційна частина заходу, тобто ви можете ознайомитися із майстерками.
Нормально.
Нагадуємо, фізико-математичний профіль, хіміко-біологічний профіль і профіль інформатика.
Щас, давайте
А ви в якому класі навчаєтесь?
11-й. Вже закінчую, на жаль, своє навчання в ліцеї. Ще б років 5 вчився.
Він главний хімік ліцею.
Ми вітаємо вас. Вітаємо усіх абітурієнтів, які вступають до 8, 9, 10 і 11 класів нашого навчального закладу.
Так, далі, ага. Весь човен. Наша.
Відчуйте себе ліцеїстом наукового.
Ви вже визначились з профілем?
Трошечки тут вас.
Думаю, що так, ще трошки думаємо, але скоріше
Так. А дитина? Ні. Вступай на хімбіо.
Вітаємо вас, вітаємо із першим днем весни.
Подивись на Юлію Олександрівну, вона найдобріша людина.
Давайте так. Я перейшов от
Вітаємо вас.
в січні місяці. От, з 23-го ліцею, там нас теж вчили добре.
Зустрічаємо весну з науковим ліцеєм і пропонуємо усім відчути себе ліцеїстами, ознайомитися із інформацією про кожний з профілів.
Тут вчать дуже гарно, дуже. Я перейшов, було складновато, правду кажу. Ну, кажу, як знаю з однокласниками, десь перший семестр взагалі вас не трогають.
Нагадуємо, що у нас є фізико-математичний, хіміко-біологічний і профіль інформатика. Пропонуємо поспілкуватися з кожним із керівників станції і ознайомитися із науковим обладнанням, поспілкуватися із спеціалістами. Також у ліцеї присутня наукова діяльність, наукові активності, Мала академія наук, Інвентор ЮА, Екотехно, Айнова, Олімпіада геніїв, Олімпіадний рух. Вітаємо вас!
Єгор.
Вітаємо вас! Тож починається інтерактивна частина заходу, а саме майстерки. І пропонуємо підходити до кожної з майстерень.
Я знову
Фізико-математичний профіль, хіміко-біологічний профіль і профіль інформатика.
Мені не можна давати спічки, я їх ламаю.
Ознайомлюватися із науковим обладнанням, спілкуватися із керівниками кожного з профілів, а також безпосередньо із ліцеїстами. Вітаємо вас!
Це в нас два метали, до яких під'єднані ось ці ось провідники. І в нас зараз теплова енергія буде перетворюватися на електричну, тобто вони будуть нагріватися. Якщо я її напружу,
Ми вітаємо вас!
то воно поступово починає нагріватися, тобто стрілочка починає відхилятися.
Вітаємо всіх із першим днем весни!
Трохи треба почекати, бо воно ж
Пропонуємо ознайомитися із інформацією про кожний з профілів. Нагадуємо, у науковому ліцеї викладаються фізико-математичний, хіміко-біологічний, а також Профіль інформатика. Зараз розпочинається майстер-клас, тобто ви
Ось вона трошки-трошки починає відпадати.
Згодом вона почне відхилятися сильніше.
ознайомлюватися із інформацією про кожний з профілів, розмовляти із керівниками про кожного з профілів, розмовляти із
Де в нас там?
Всім доброго дня!
ліцеїстами та застосовувати наукове обладнання.
Вітаємо вас на локації фізико-математичного профілю. Ми учні 9 А класу наукового ліцею імені Анатолія Лергуна та хочемо поговорити з вами про
Так, ми бачимо, що вона поступово ще сильніше починає.
Доброго дня, вітаємо вас, проходимо.
математику, а точніше погратися з вами, бо саме із зацікавленості починається любов.
Вітаємо усіх абітурієнтів, які вступають у наш навчальний заклад у 8, 9, 10 і 11 класи.
Як відомо, математика починається з арифметики. Арифметика – це дії з числами та цифрами. Отже, пропонуємо вам розглядати ось такий математичний ланцюжок та прийти до результату, який є дуже важливим числом для нашого ліцею.
Вітаємо усіх, пропонуємо підійти до кожної станції. У нас є три станції: фізико-математичний профіль, хіміко-біологічний профіль і профіль інформатика.
Однакові фігури означають однакові числа.
Вітаємо вас.
Прошу, хто хоче, піднімайте руку, підходьте.
Первое уравнение вот это я понял, выходит вот это выходит одна труха, выходит две
Записуйте, будь ласка. Записуй. Записуй. Несу.
Відповідь уже пиши. Уже відповідь пиши.
трух,
Сьогодні кожен може відчути себе ліцеїстом,
потому что оно может быть
Да,
ознайомитися із
одним вторым.
правильно, молодець. Ще
інформацією про
Приз.
Быть, написать как один.
можна зробити.
Давай один напишемо.
Можно как один.
Давай напишемо один.
Вітаємо вас!
Напишемо так, один.
Вітаємо усіх абітурієнтів, які вступають до
Приз.
Це приз за
нашого навчального
Дякую.
участь.
закладу. Пропонуємо
Прошу, далі, хто
І вам дякую.
проходити до майстерок.
бажає, хто знає тоді я.
Ви можете поставити питання учням ліцею, керівнику кожної станції.
Нічого страшного.
Ви можете поставити питання вчителям.
0, 0. Так. У нас тут ланцюжок, тому ми підходимо по черзі і записуємо.
Вітаємо вас, вітаємо усіх абітурієнтів. Прошу, проходимо до майстерок. Нагадуємо, що у науковому ліцеї
Можеш підійти на
Правильно.
працюють три станції:
А приз, а
Приз.
фізико-математичний профіль,
приз, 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 приз.
Ну, давайте будемо аплодувати трішки тому, хто правильно зробив.
хіміко-біологічний профіль і профіль інформатика.
Тут напиши гарно, 3 четвертих. Напиши.
Може, я не
І сюди так само.
Обравши профіль інформатика, ви здобудете знання з таких дисциплін, як інформатика та математика, що допоможе вам
Хай вони
Ну, підходьте,
осягнути професію
Не
записуйте.
програмера,
Не викрикуйте,
викрикуйте, будь ласка, підходьте та
веб-дизайнера, IT-спеціаліста і у всьому, що пов'язано з галуззю інформатики.
піднімайте руку, підходьте та записуйте. Хто знає.
Обравши
не бійтесь, будь ласка.
Я знаю.
Прошу.
хіміко-біологічний профіль, ви набудете поглиблені знання у галузі хімії і біології, а після отримання середньої освіти база, яку ви осягнули в ліцеї,
Выходит одна четвертая. Потому что...
сюди, молодець.
допоможе вам досягнути професії хіміка, біолога, лаборанта, фармацевта,
І запиши сюди. Молодець, приз.
Дякую.
медика та психолога.
То ще активізуйтесь, діти, ближче підійдіть, працюйте.
Опанувавши дисципліни фізико-математичного профіля, ви зможете поглибитися у галузі технології.
Не бійтеся, помиляєтеся.
У майбутньому допоможе вам опановувати інженерію, нанотехнології, архітектуру та будівництво,
Приз.
А що?
астрономію та науку.
Призи, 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 не забувайте.
Прошу, не одні й ті самі.
Діти, давайте, щоб не одні й ті ж, давайте
Хто знає, підходьте.
Не бійтеся, помиляєтеся.
ближче, діти. Хто знає, підніми вище. 1/4, 5 поділити на 0, хто знає, будь ласка.
Родители могут решить.
На інші.
Давайте хтось інший.
Діти, будь ласка, 5 поділити на 0,5. Будь ласка, хто хоче приз?
Хто хоче приз?
Не бійтеся, підходьте.
Вітаємо вас!
Так, а вже ж. Ти велика молодець.
Да.
Ти також написала.
Діти, давайте поаплодуємо, давайте
Молодец.
Молодець.
поаплодуємо.
Ти велика молодець.
Профіль хімія біологія і профіль
Ну і останній, хто?
І останнє.
інформатика.
Підходь.
Сьогодні кожен із присутніх зможе
Дорослий то не чесно.
Діти, скільки буде?
відчути себе ліцеїстом.
Підніми вище.
Ми вітаємо усіх абітурієнтів, усіх, хто вступає у 8, 9, 10 та 11 класи нашого навчального закладу. Вітаємо вас! Вітаємо із першим днем весни. Вітаємо! Вітаємо усіх абітурієнтів.
Витирай.
Так, приз, приз, приз. Це число є дуже
Ви можете ознайомитися з
Молодец.
важливим для ліцею.
кожним із наших профілів.
Чому воно є важливим?
Наразі працює майстерня, профіль фізика-математика, профіль хімія і біологія, а також профіль інформатика.
Тому що саме в цьому році нашому ліцею у нас ювілей. Нашому ліцею виповняється 35 років.
35 років, 35 років.
Вітаємо усіх, вітаємо вас.
Далі
Усіх із першим днем весни.
продовжуємо знайомитись з математикою за допомогою анаграм, там, де закодовані геометричні терміни.
Пропоную пройти до майстерок. Нагадуємо, що працює три майстерки: фізико-математичний профіль, хіміко-біологічний профіль і профіль інформатика.
Є в когось ідеї, піднімаємо руку. Так. Так, дякую. Далі. Добре. Далі, далі.
Давайте хтось інший.
Шонила.
Є в когось ідеї?
Ще хтось.
Шонила.
Ще ідеї, ідеї, ідеї.
Ви можете детально ознайомитися із інформацією про
Пал.
Як думаєте?
кожний з профілів, а також у майстерках.
Що, нікого ідей?
Бійтеся, кажіть, помиляєтеся.
А?
Нічого страшного, всі ми люди.
Так, дякую, гарно. Далі.
Периметр. Периметр.
Периметр. Ай, яка гарна. Так.
Сьогодні кожен із присутніх може відчути себе ліцеїстом нашого наукового.
Всі. Усім призи. Діаметр. Діаметр. Ай, яка гарна.
Ознайомлюйтеся із майстерками, спілкуйтеся із керівниками кожної вистави,
Так. Ой, і знову квадрат.
Квадрат.
поспілкуйтеся безпосередньо із ліцеїстами.
Ні, зараз, зараз. Так. О. Також у нас є ребус. Математичний термін, нічого не змінюється.
Множник.
Ребуси, ребуси, ребуси.
Множник.
Множення. Ай. Клас. Дякую дуже.
Вітаємо усіх, нагадуємо, що у науковому ліцеї розвинута наукова активність, Мала академія наук, Екотехно, Олімпіада геніїв, Інвентор ЮА, Айнова, а також Олімпіади рук.
Також кожен з нас знає, що математика пов'язана з мистецтвом. Тут зображена картина, там, де автор пов'язав математику і мистецтво. Хто написав?
Зустрічаємо усіх
Леонардо да Вінчі.
Так, так.
абітурієнтів, котрі вступають до нашого навчального закладу у 8, 9, 10
Молодь.
Дякую.
та 11 класи.
Так, дякую.
Доброго дня, вітаємо вас.
Наступна вправа – це магічний квадрат. В магічному квадраті ми повинні по діагоналі, по вертикалі та по горизонталі написати числа так, щоб вийшла дана сума.
Просимо пройти до станції, наразі функціонують майстерні.
В нашому випадку це сума 15. Хто може, будь ласка, виходьте.
Давайте, перший підходь.
Хто вже був?
Тільки по одному разу. Ви підходьте, далі по одному разу.
Нагадуємо, що у науковому ліцеї функціонують три профілі:
6.
Молодці.
фізико-математичний, хіміко-біологічний, а також профіль інформатики.
Далі. Давай.
Вітаємо усіх, хто вступає до 8, 9, 10 і 11 класів у наш навчальний заклад.
Розумники. Тримай цукерку.
Ви можете поспілкуватися із керівниками кожного з профілів, безпосередньо із ліцеїстами та вчителями,
По вертикалі, по горизонталі повинно вийти число
А от
а також спробувати наукове
15. Не бійтесь, помиляйтесь.
давайте хтось інший.
обладнання.
Хто вже був, не підходьте. Пробуйте, не соромтесь.
Вітаємо вас!
Почекай.
Сьогодні кожен з вас може відчути себе ліцеїстом. Нагадуємо, що у науковому ліцеї працює така сама наукова діяльність, Мала академія наук, Інвентор ЮА, Олімпіада медіа, Екотехнік, Айнова і Олімпіадний рух.
Прошу, не викрикуйте, просто підходьте, спробуйте. Якщо неправильно, нічого страшного.
Ти не відходьте, а презент.
Не відходьте.
Ви можете задавати питання вчителям, учням наукового ліцею, керівникам станцій, вести дискусію та спілкуватися із кожним і кожною.
І ще одна цифра. Так? Так зверху 9, а знизу 1. Будь ласка, презент. Дякую вам.
Сьогодні кожен з вас може відчути себе ліцеїстом.
Далі в нас такого роду складніше завдання.
Вітаємо вас, вітаємо вас,
Це такого роду математичний ребус. Кожна фігура означає певну цифру.
Пропонуємо пройти до станції кожного наразі функціонують майстерні
Треба підставити цифру так, щоб три однакові, три цифрових числа дали інше трицифрове число.
галузі фізики, математики, хімії, біології та інформатики.
Прошу, підходьте, хто може, знає.
Можна скористатись телефончиком, калькулятор. Можна, тільки подумайте. Оце одна й та сама цифра, оце одна й та сама. Трицифрове, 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 розумієте?
Не бійтесь, викрикуйте погучніше.
Оце одинакові цифри, оце одинакові, оце одинакове.
Угу.
Одинакове. Трицифрове, трицифрове і трицифрове.
До основної частини заходу залишилося 30 хвилин. Наразі функціонують Також ви можете спілкуватися із керівниками профілю з профілів, ліцеїстами, а також спілкуватися наукових популярних.
Поміркуйте. Що тут тільки може бути, діти? Що тут може бути? 0? А хіба може бути 0, 0, 0 число? Не може бути. Яка отут цифра тут може тільки бути?
Кожен клас, кожен учень своєї
Ти казала, можеш ще раз повторити?
Діти, тут може бути 2.
планети.
Дивіться.
Днем весни.
О, 5, молодці. То, що 5, 5 і 5, 15, значить тут буде 5. Значить 555. А тепер думаємо, що там повинно бути. Думайте хто-небудь.
Так. Кружочки 45.
Оце вже розгадали п'ятірочки, да? І оце п'ятірочки.
Так, у нас выходит один. Конечно, чтобы вышло 5.
Ну? Підказувати далі, здаєтесь?
Ні.
Діти, а отут що може, і дорослі, шановні, отут що може бути?
Опанування дисципліни фізико-математичного профілю ви можете поглибити свої знання у технічних номінаціях та фізики, у майбутньому
Раз отут п'ятірочка, тут може бути двойка.
Ні.
2, 2, 2, 5 не може бути.
встановлювання, галузі
Ні.
Що там може бути тільки?
інженерії, нанотехнології,
Одиниця.
астрономії, астрономії
Уже є 1, 1, 1, 5, 5, 5. Оце залишилось і все.
хіміко-біологічний профіль ви в змозі поглибити свої знання у галузі біології та хімії,
Що там?
1.
середньої освіти допоможе вам під час навчання у
3? 3 плюс 3 плюс 3 не 5.
6.
А ну.
біології,
6.
Ну, ну, ну.
та психології.
6 плюс 6.
Оце 5, оце 1, оце 5.
У нас
Що тут за цифра?
Як математика та інформатика, що допоможе вам у майбутньому
Хто?
4.
Хто хоче євро?
вступити у вищі навчальні заклади, які
Хто хоче євро?
4.
спеціалізуються на
Здогадайтесь.
8.
Скільки?
астрономії,
8.
8.
8!
IT-спеціалістів, інженерів, усьому, що
Ура! Поаплодували, ура!
Молодец.
185, 180, 185, 555.
нашому науковому ліцеї розвинута наукова активність, Мала академія наук, Екотехно, Олімпіада геніїв, Інвентор ЮА, Айнова, Олімпіадний рух
Так.
Також кожен день ми тримаємо в руках телефон.
тощо.
Телефон – це технологія. Пропоную вам пройти таку математичну задачку на телефоні.
Проходимо до приміщення, ознайомлюємося із інформацією про кожний з профілів нашого закладу.
Скануйте QR-код.
А у меня интернета нет.
А, Ксюша, поверни. Да.
Сьогодні кожен присутній зможе відчути себе ліцеїстом. Ми вітаємо кожного абітурієнта,
Так, зараз.
Я зараз приду.
восьмикласників, дев'ятикласників, десятикласників, одинадцятикласників, усіх, хто вступає до наукового ліцею. Наразі працюють майстерні
Егор, а почему ты не смотришь?
обладнання, спілкуватися із керівниками кожного
Ой, а ты можешь его просто с собой взять? Он так стесняется, вы вместе походили.
Я сам иногда стесняюсь.
О, а вдвоем вам будет лучше.
Ну, пошли. Пошли.
Скажи привет. Привет. На что хочешь? На что хочешь? У нас есть биология, химия, информатика, математика и физика, математика. На что хочешь? Физика и математика. О. А у тебя есть интернет на телефоне? Нет.
Шановні учні, шановні батьки, шановні гості, хто уже ознайомився із інформацією про кожний з профілів, поспілкувався із ліцеїстами, поспілкувався із викладачами, пропонуємо проходити до актової зали.
О-хо-хо. Ну, у меня тоже нету. Ну, значит, еще не сейчас. Пошли посмотрим и химия.
Хто досі ви можете далі продовжувати.
Будет интересно.
Если бы не было
Всі, хто вже ознайомився
У нас є хром простий, це
і кожен присутній може відчути себе ліцеїстом.
Стой тут.
у нас луг, натрій гідроксид розчинений.
Вітаємо вас із першим днем весни, вітаємо вас із днем відкритих дверей у нашому науковому.
М? Експеримент.
У нас наоборот розчин червоніє. Трошки, навіть ні, також забарвлюється, але трошки вже інший колір, більш бурий такий.
Вітаємо учнів наукового ліцею активна наукова діяльність, конкурси захисту МАН, Екотехно, Олімпіада геніїв, Інвентор ЮА, Айнова, Олімпіадний рух. Вітаємо вас.
Так не факт.
Вітаємо вас.
Отже, ми запрошуємо вас на хімію біологію, тому що якщо хтось не любить експерименти, то можна написати манівську роботу чи олімпіаду, і потім, як дівчинка на постері Аліса та Федя, вони написали манівські роботи з хімії і в майбутньому.
Хто уже ознайомився із інформацією про кожний з цих профілів, ви можете розпочинати до актової зали по досвідному ліцею. Захід затримається 5 хвилин.
Да?
Вітаємо вас.
Наверное, паузу.
Вітаємо вас, проходьте на станцію, проходьте до майстерок.